Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні мені прийшла посилочка з інтернет-магазину, навіть не з інтернет-магазину, а з питомника, той, що знаходиться в нас тут в Полтавській області, у місті Полтава. Прийшли мені квіти гортензії. Я на цю посилочку вже давно чекала, тому швиденько її розпаковуємо і дивимося, що мені там прийшло. Ну, я то знаю, тут гортензії, але які вони, мені цікаво. Як, якого вони розміру. Так, дивимося, що тут. Ох, красота. Гортензія крупнолиста Red Sensitive. Червона, красива. Crystal Pels, чи якось так. Гортензія High Bounty. Ну, можна ж так зразу написати, да, по-українськи. <laughs> Гортензія Doppio Excellent. Так, дивимося. Ух. Я та коробочку, як коли я несла, думаю, така маленька, якась легенька, а вони просто дуже гарно впакували. Так, дістаємо. Подивіться, які гарні брунечки, вони вже прокидаються. Звісно, я, напевно, їх на вулицю не буду ставляти, да? Їм же, напевно, ще холодно буде. Я їх поставлю поки що в коридор. Ох, які красиві. Отакі довгі пагони. Я їх, звісно, поріжу, почеренкую. <laughs> Да? Вон видно, що вже заложуються квіти. Дуже гарно упаковані. Подивіться, класно, що ніде нічого не повисипається, не повитрушується. Звісно, можна було так сильно не упаковувати, вони неподалік від мене. В мене в планах, звісно, хочеться влітку, коли буде сезон гортензій, коли всі будуть квітнути, поїхати прямо до них туди і подивитися, можливо, там іще якась на мене подивиться. <laughs> Гарнючі, дивіться, які класненькі. Краса, просто краса. Цим я, напевно, нічого робити не буду, да? Чи трішечки їх підрізати? Що їм робити? Ні, не буду я цих обрізати, цих не буду обрізати. Вони такі малесенькі. Там уже видно, що будуть квіти. Цих обрізати не буду точно. А ці трішечки підріжу. Підріжу ці. Ці такі довгі. Пересаджуємо гортензії у трішечки більші горщики. Звісно, було б краще в п'ятилітрові пересадити, але в мене п'ятилітрових немає. Беремо ґрунт кислий, той, що для лохини, також підійде він і для гортензії. Додаємо ще осмокот. Ось такий у мене осмокот придбала. Його потрібно три-чотири грами на один літр ґрунту. Тобто у нас горщики трьохлітрові, беремо десять грам або столова ложка. Кольоровий столову ложечку. Хоп.
Хоп. Дістаємо з горщика. Оба, коренева бомбезна. Ось так виглядає. Коріння дуже класне. І їм зразу стане ось краще, вони почнуть гарненько-гарненько рости.